Одяг мікс Шотландія, сорт перший плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі сімсот п'ятдесят. Флісова курточка, тедік, розмір М. Термокуртка чоловіча, розмір ікс ель. Жіночі теплесенькі носочки, батник жіночий, розмір ікс ес. Жіноча курточка, розмір S. Жіночий кардиган, теплесенький, розмір три ікс. Світшот жіночий, розмір ікс ель. Жіноча зіпка, розмір два ікс ель. Жіночий в'язаний светр, розмір М. Чоловіча вітрівка фірми Nike, розмір L. Жіночий батник, розмір ікс ель. Жіноча зіпочка, розмір М. Футболка на довгий рукав, розмір S. Жіночий піджак, розмір М. Чоловічий светр, розмір М. Чоловічий батник, розмір L. Жіночий светр, розмір S. В'язаний кардиган жіночий, розмір тридцять вісім. Жіночий світшот, розмір L. В'язаний светр, розмір М. Курточка жіноча, розмір М. Жіночі спортивні штани від Fila, розмір S. Чоловічий светр, розмір М. І останнє це чоловічий піджак, розмір L. Це був одяг мікс Шотландія, сорт перший плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі сімсот п'ятдесят.